Всім привіт! Е, виключив вже свій інкубатор. Зараз вам його покажу. В принципі, ще мене питали. Е, ще раз розкажу, що і до чого, який. Так, он ще яйця тут ще зранку. Е, зранку дві двоє вивелося, але одне таке на бік лежить. Ну, я ще його дав брудер, не знаю. Може, може ще щось з нього буде, може не буде. Так, мав порахувати, то значить. Угу. Тут ще, а тут ще перепілочка застрягла. Такс. А ну. А чого ти застряг? Вилізай. О. Буде з тебе толк? Не знаю, зараз дам брудер. А ні, з нього толку. З нього толку не буде, бо в нього не втягнувся жовточок. Так що. Так, мав порахувати один, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну то вже хто не вивівся, то вже, я кажу, там ті два такі, що навіть вивелись, то вже, так, я вже збився. Е, то вже вони, кажу, одне на бік лежить, ну одне ніби ходить, але таке щось трохи під шпагат, то ще з одного може щось буде. А з іншого то вже, вже не буде. Теж світленькі, біленькі, але останні це вже, ну то вже, скажімо так, ну може і виводиться, виводиться, але якість їх не дуже, і плюс, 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 е, вони і малі будуть. Навіть якщо і виживуть, так що. Ну, але я так, я нікого не прибираю, у мене все, все, що, все, що виживає, все виростає. Всім даю, всім даю шанс, <laughs> скажімо так. Так, значить, я не рахую. Ага, що хотів. То вже ніби шкарлупки, ну трошки щось ще є, таке є, але, але небагато. По інкубатору він в мене це N S двісті Pro. Е, чого іменно такий, я би може брав і навіть ще більший. Але це єдиний, ну, як єдиний, це найбільший, який ще працює від акумулятора. Так як у нас світлом то є, то нема на того року, правда, так не виключали, досить було. Зараз я його виключаю, я думаю, що на осінь буду знову запускати, а поки що, поки що він буде відпочивати. У мене ще сидить, ще сидять квочки, ще сидять качки, так що поки що він мені треба, щоб відпочив. Е, працював він в мене півроку, навіть трошки більше, без зупинки, як я його включив, так він і працював. Він, ну, ніби пише на двісті курячих яєць, що ніби п'ятдесят в лоточок, в лоточок влазиться, але влазиться в лоточок, принаймні мені, Десь штук шістдесят, тому він навіть виходить навіть більше. Ну, відповідно, перепелиних тут влазить щось в районі сто шістдесят — сто вісімдесят. Він повністю автоматичний, я ним повністю задоволений, то що треба йому е, дистильовану воду. Єдине, що бажано, щоб він не... Це він повністю виставляється температура, волога, він все сам підтримує, автоматичний поворот на сорок п'ять теж виставляється. Ну, одним словом, і виводить гарно. У мене скільки виводилось, виводить гарно. Зараз я його буду повністю мити, маю там дезінфектор такий, на воду розробляти, розведу, повністю все дезінфікую і поки що ставлю на паузу. І там ще виводяться каченята, от ті, що вчора було одне придушене, ніби там вже щось, щось я бачу, що у нас стоїть, то зараз ми разом з вами сходимо і подивимося, що там і до чого. Взяв ось такий ящик. І йду до нашої мамулі. Правда, тут мене зараз буде зустрічати ще її агресивна сусідка. Тебе ще нічого... Ну, бачите? <laughs> Тебе ще нічого нема, успокійся. Так, а бачите, вона, вона спокійно, вона вже, до речі, злізла, я приходжу, перепілки годував, далі вона ходить, купається, ну, правда, в стайні досить, досить тепло, вони не пищали, бо якщо б вони пищали, то б тут повставали всі качки. А так вона собі ще на такому розслабоні купається, потім отут сіла, сушиться, я думаю, ні, що ж в тебе ще яйця? Ну, але я думаю, що якщо вона так робить, воно ж то природі видніше. Вона, до речі, часто на них, на них стояла. Вон, бачите, ще є. Ще є наклюнуті, хай то виводить. І тепер вона так привстала, думаю, заберу їх. Хай вона решту догріває. То щось так стоїть прямо. <laughs> Не знаю, насторожує мене, то мені буде спокійніше, якщо вона буде сидіти, а не стояти. Хоча таку жару вони то собі ліпше знають перегріву, щоб не було. Ну, одним словом, у нас тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось таке красивеньке, дивіться, яке. Таке прямо з спинкою тільки коричневою, то все. Так, то ніби мої, так. Я тепер згадую, <laughs> що я десь садив. Яєць понакупляв. О, дивіться, такі прям будуть гарненькі, темненькі, бачите? Такі ножки чорненькі, таке є два. Це в того темного качура. Або в того, що я прибрав, або в того вон там, що лишився. Ось такі, дивіться, які. О, крикливий красунчик, все накриває. Ось, ну і такі. Оце буде сіренькі, такі прям сіре-сіре, так як в мене вон. Або таке, як ота качка, що мене кусала, або така, як в мене там я показував, перелинявши. Ну і оце теж коричневе. Оце сіреньке або коричневе, ще не зрозуміло. У мене їх тут є відтінків багато. Е, так, зараз що ми робимо? Я ще зараз їх занесу до хати, накрию, хай гріються, а у нас зараз шоста годинка, десь година дев'ята, ще раз під неї заглянемо. Подивимося, чи, чи щось змінилося, чи ще щось буде. Ну, вісім то вже добре, ну і є ще під нею щось там, щось там трохи є, я ось так зверху накриваю.
Так, пустися. В хаті теж тепло. Хоча я, в принципі, так, ну, може, чуть-чуть плотніше весною накривав, і вони собі будуть тут спати. Так, оцей вже ходить сюди. Так смішно. Він одним словом приходить, коли я даю їсти курчатам. Так, десь там. Е, коли я приходжу давати їсти он тим курчатам, е, он тут починає виїдати, бо тут є старт, напевно, чи що, не знаю. Тут оці шість бентамочок і решту, тих, що мені лишилося, мої з квочкою. А квочка на нього так прям свариться, хоче його <laughs> через сітку клювати. А він все одно підходить, їсть, тікає, їсть, тікає. Кажу при тому, що оці смітять, вон там є, їсти на двір ходить. Ну, але він тут ходить, кажу, підзбирує, бо вони смітять, щоб воно не переводилося, я його випускаю, щоб він собі, он, бентамочка. Красива. Ану, бо я зі спишкою, вони, до речі, ще якось не сильно на спишку реагують, і там заді неї он чубатенька ще одна. Ну, і ті такі, ну їм вже скільки тижня, три десь. Ті вже прямо гарні. Квочка ще їх водить, ну нянчить та й нянчить, я їх. Я її не забираю, хай собі буде. Та дивлюсь, що місця мало. Скоро треба буде її, напевно, від них, від них забрати. Але то вони просто кучкуються спереду, так то, так то ззаді он ще є багато місця. До речі, чогось з ніпелів не п'ють. П'ють ще з цього, не хочуть навчитись, ну нічого, тут ще, е, до речі, прибрав. Прибрав дев'ятнадцять, ну, мав п'ятнадцять заказаних, одної курочки вчора, як я ділив, е, замітив, що це яйцевід, чи як воно називається правильно, випав, ну, разом з яйцем. Її прибрав, і ще три такі були, ну, не кондиція, десь впало, які десь билися, поцарапані. Сині, то чотири собі лишив, п'ятнадцять мав замовлення. п'ятнадцять забрали, і вон тут лишилося ще, ще вон ті самці, що, що до прибирання. Ну, але вони вже так, їх вже менше. О, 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 <laughs> весело. Е, їх вже тут менше, тому вже вони такі досить спокійніші, гарні, гарно себе ведуть. Ну і ті теж красунчики підростають. Завтра тридцять звідси мають забрати. Ну, я вам все розкажу, покажу. Е, ну, то така людина. Опа, чи телефон не впав, зачепив рукою. Е, ну, то такий, така людина, що якщо вона говорить, що вона приїде, забирає, значить приїжджає і забирає. Тому, тому я впевнений на сто відсотків. І так, вирішив я посадити нарешті ще сьогодні ті квочечки, ота сіла недавно, а оця вже сидить. Да, так, це куряче чи це індич? Не зрозумів. Щось воно таке велике, як на куряче. Ну, одним словом, тут в мене є. Опа! Тут в мене. Так, от оця ще досиджує. Поміняв сіно, де сиділа та, що пороздушувала. Тут я маю п'ять. п'ять яєць.
Ну, свіженьких, тих, що так знеслось. А тут зверху і під тою красунькою в нас показуй. Один. То, що під нею, поки вона гуляла. Один, два, має бути чотири. Якщо ще не донесло. Звичайно. Так воно покажи де. А вон, якраз два. Так, чотири, п'ять, дев'ять, якщо ще щось завтра донесе, завтра після. Ну, дивися, що робить. Сиди, не товчи по яйцях. На неї не світити так. На цій посаджу ось цю. Оп. Ходи, ходи, ходи. Чекай, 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 чекай. Чекай, помаленьку одною рукою. Незручно, не хочу сильно. Ану, лізь, о. Вже будеш тут сидіти, ти вже сидиш давненько, мала би сісти. О, ось яке гарне гніздо, багато сіна. Гарні яйця. Давай, сідай. Тут теж сиділа квочка. Тут чисто сухо, зараз донесу сіна. Тут якісь пару яєць є курячих. І оцю посаджу, вона щось на яких вроді ще й сидить. А, щось буде. Зараз донесу сіна і посаджу ще зразу збоку ще он цю. Вже якщо сіла, хай сидить, бродера є. Будуть, будуть курочки починали нестися на весну. Так, приніс сіно. Зараз назбираємо з вами яєць. Так, чотири. Ану, залазьте. Опа, так що не побити, так це. Мальва! Чого? Я збився. Чотири було ж, чи три? <laughs> А ну зараз так от з вами може побачу якось. Ну, коротше, рахуємо три. Я не знаю, чи я би чотири взяв. Три, шість. Шість. Знаєте що? Я так не буду нічого бачити. О! Напіввисунем. Вісім. То велике. Брати не буду, навіть не знаю. То, певно, двохжовткове куряче. Десять. Десять. Тринадцять. О. Тринадцять. І шістнадцять. Ну, завтра ще зранку донесеться якась одна. Ще дам їй сімнадцять. Або ще три дам. Тепер головне, щоб вона захотіла пересісти. Ця ще так давно не сидить, і щоб я їх не плутав, бо вони вон будуть дві однакові. Котра де має сидіти, давай залазь туди. Там твоє місце. О. А ну, оця сіла. Ця сіла. Ще добре, правда, не накрила, вон те яйце. Але то нічого. Вона вгніздиться собі, я думаю, розбереться. В тебе тут є яйця, бачиш?
Бачиш, розбирайся. Все. <laughs> Родзал знов забитий. Так, походив я два дня, поспостерігав. Зараз треба дати ще їм вечерю. Вон це одна моя. Друга, напевно, несеться тільки одна. Просто вона якось так підношувалася оця чорна. Ну, він її топтав, я бачу. Десь вона є, то ті дві сіре. Ну, не знаю, як вони там правильно. Вон який красивий. Індючок, а оці, де вони є? Ці індички, що я привіз. Ну, то там, де був я яйця брав, вони були трохи пусті, трохи цей, ну, але добре, скажімо так, в цьому є свої плюси, добре, що з них нічого не вивелося. Бо я так на них дивлюсь, на тих індичок, я деколи вони, мої індичата до них заходять, оці червоні бурбони, та ще світліша. Я одним словом деколи їх не можу відрізнити від своїх індичат. Я навіть тепер не знаю. Ну я як, я ще подивлюся, скільки, може вони так вилені, але ще щось. Я подивлюся, скільки вони будуть важити е, на осінь. Що вони облиняють, бо ця без хвоста, що вони собою будуть показувати на осінь. Бо поки, ну це явно не бурбон. Ну, принаймні не такий, як би мав бути. Хоча людина казала, що в неї прям бурбони-бурбони. Ну, але то таке. Будуть, каже, або будуть на заміну, або будуть, бо в мене он. Ну, це не той. Там я вам тільки що показував, тут їх просто нема, щоб порівняти. Ці такі трошки менші, це індичка, напевно. А є такі вже з оцих молоденьких бурбони індюки, що, що я просто по голові по цій, ну, ледве-ледве від, від цих відрізняю, навіть брати мій індюк молодий. Ну, то все ж індичата, то ще не індик. І он, он там, он там, це все індичата, і он індичка, типу. Ну, маленькі вони. А, оця чорна несеться. Е, скажімо так. Оця ще така більше-менше, оця взагалі, ну нічого. Я ж кажу, я поважу, якщо щось приберу на осінь, щоб якщо будуть мати гарну вагу, то лишу, лишу, так як я казав своєму цьому, десь він тут був, індюкові, щоб від нього ці індичата, е, щоб він, ну, щоб він, ну і каже, якщо на простяків вони будуть тягнути по вазі, то я їх залишу, хай будуть, буде гарний колір, буде цей. Але якщо навіть не будуть тягнути хоча б на рівні з моїми, ось цими, то я навіть їх не буду лишати, просто приберу. Ще до осені вони побудуть, бо я зараз ні часу не маю, ну та й плюс ленька. А так, то треба буде дивитись. Вон ті весь час щось знайдуть і гонять. <laughs> Ну, одним словом таке. А ну, але, в принципі, я на курчат поміняв, індичата є, так вибило. Відео е, курчата, ну, це такі карликові були, хай гарно людини ведуться, і мені індики будуть, то що, ну, не люблю просто я коли, а я бурбонами перший рік того року займаюсь. Не люблю я, коли говорять одне, а воно не відповідає дійсності, то що говорять, ну, але є так є. Хай, хай ведеться і, і йому, і мені, і все, і все виростеться. Я маю оцих красивих.
Там тих краси, ну, там ще є молоді, так що, так що розберемося. Вон. Почав зганяти. Я казав, що були голошиї, коли були голошиї, я не чіпав він тих брамів. Тепер зганяє. Не сильно їх кусає, але зганяє. Ну, одним словом, такі, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.